Привіт! В цьому уроці ми поговоримо про цінності та їх характеристики. І, звісно, ми почнемо взагалі з того, що ж таке цінності. Цінності – це слова, які описують те, як ми хочемо, щоб виглядало наше життя і як ми хочемо себе поводити. І цінності можна назвати такими нашими глибинними бажаннями про те, що ми хочемо, щоб було в нашому житті. Вони описують, що ми готові відстоювати в цьому житті, як ми хочемо діяти, якою людиною хочемо бути, які якості та сильні сторони прагнемо розвивати. Цінності можна порівняти зі стрілкою компаса. Вони показують, куди тобі рухатися в житті. Без компаса можна легко заблудитися в незнайомій місцевості, тому що ти не знаєш, куди йти. А завдяки йому у тебе з'являється орієнтир, який задає маршрут твоїй життєвій подорожі. Цінності можна охарактеризувати як те, що дає нам напрямки в цьому житті. Цінності – це не кінцевий результат, це напрямок, по якому ти рухаєшся у цьому житті. Загалом виділяють 6 основних характеристик цінностей. Перше – це перебування тут і зараз, тобто вони присутні в моменті, а не лежать у майбутньому. Вони ніколи не вимагають виправдання. Часто доводиться організовувати систему пріоритетів для того, щоб реалізовувати свої цінності. Краще тримати на певній відстані, їх важливо і можна вільно вибирати, і вони включають як тебе, так і інших людей. Тому давай розберемо кожен з цих пунктів більш детально. І перше – це те, що цінності присутні тут і зараз. У нас з тобою завжди є вибір. Ми можемо або робити поведінку, яка орієнтована на наші цінності, або, відповідно, не робити її. І це відрізняється від того, що ми робимо з цілями. Ми ще про це поговоримо, але загалом, коли ми робимо якусь поведінку, яка пов'язана з цінностями, це не дає гарантію, що ми отримаємо той результат, який ми хочемо. Це якраз такий момент, який нам потрібно теж вчитися приймати, бо те, що я роблю, орієнтуючись на цінності, не означає, що я отримаю той результат, про який я мрію. Так, я буду до цього прагнути, я можу ставити цілі, але знову ж таки тут немає гарантій, що все відбудеться так, як я очікую.
Наприклад, якщо у людини є ціль вийти заміж, ми не знаємо, наскільки вона реалізується чи не реалізується, але людина може кожного дня діяти відповідно до своєї цінності. Це, наприклад, може бути цінність любові та турботи. І навіть якщо вона не вийде заміж, вона буде реалізовувати ті цінності, які стоять в неї за цією ціллю. Хороша новина в тому, що навіть якщо ти десятиліттями ігнорувала свої цінності, або ти, можливо, взагалі з ними не знайома, це можна почати робити вже тут і зараз. Тобто це не той момент, що якщо ти прожила 20, 30, 40 років і не жила так, як би ти хотіла, це не означає, що все, більше нічого не змінити. Ні, це означає, що в даний момент ти приймаєш рішення почати вчитися діяти по-іншому, діяти, виходячи з того, як би ти хотіла, щоб ти діяла. Якщо ми ще порівняємо цінності і цілі, то цілі завжди лежать в майбутньому. Тобто це те, що мене очікує, що я хочу, щоб в майбутньому сталося. А цінності – це тут і зараз, це те, що я роблю на даний момент, не очікуючи того, що відбудеться через рік, два і так далі. І знову ж таки, коли ми досягаємо якоїсь цілі, ми ставимо галочкою, і вона, по суті, перестає бути нашою метою. З цінностями не так, вони завжди для нас є важливими, і ми завжди можемо робити якусь поведінку, яка орієнтована на них. Це не означає, що наші цінності не будуть змінюватися протягом життя, вони можуть змінюватися, і здебільшого так і буває. Щось стає більш важливим, щось стає менш важливим, ми змінюємося, якісь наші погляди змінюються, і це теж може впливати на те, що ми хочемо і як ми хочемо, щоб виглядало наше життя. І насправді люди, які орієнтовані тільки на цілі, вони дуже часто бувають нещасливі, фрустровані якраз через те, що в них немає задоволення тут і зараз, в них є ось ці фантазії і очікування, що вони досягнуть через певний проміжок часу. А це, звісно, впливатиме на те, як вони себе почувають в принципі в житті. У житті, яке зосереджене на цінностях, ми теж маємо цілі, але при цьому ми орієнтовані, наше життя спрямоване до цінностей у кожний момент. І такий підхід веде до відчуття повноти та задоволення, оскільки цінності нам доступні завжди. І як приклад хочу навести метафору про двох дітей в машині.
Уяви собі машину, в якій позаду сидять двоє дітей, яких мама везе до Діснейленду. Їхати туди 3 години. Одна дитина повністю зосередилася на цілі, вона кожні 5 хвилин ставить запитання, чи ми вже приїхали. Вся поїздка обертається тотальною фрустрацією, і батькам складно це витримати. У іншої дитини мета та сама – дістатися Діснейленду, але вона перебуває в контакті зі своїми цінностями гри, цікавості, дослідження та веселощів. Тому вона дивиться у вікно, махає іншим машинам, роздивляється тваринок, підспівує радіо та грає в ігри. Тобто подорож цієї дитини досить приємна як для неї, так і для батьків. Обидві дитини доїдуть до Діснейленду одночасно, і обидва швидше за все добре повеселяться. Вони обоє досягли своєї важливої мети. Але друга дитина ще мала хорошу саму подорож. Чому? Тому що вона не зосередилася виключно на цілі, а жила відповідно до своїх цінностей. І дорогою додому перша дитина знову повторюватиме, чи ми вже вдома, тоді як друга насолодиться поїздкою, подивиться у вікно, буде захоплено вглядатися в зоряне небо, дивитися на те, що, можливо, змінилося, і таким чином знову отримає більше насолоди від того, що відбувається. Наступна важлива характеристика цінностей – це те, що цінності не потребують виправдовування. Цінності – це як морозиво, яке має різні смаки. Нам не потрібно пояснювати, чому нам подобається шоколадне, полуничне чи будь-яке інше морозиво. Так просто є, це для нас смачно. І так само нам не потрібно виправдовувати свої цінності. Вони є, вони для нас важливі. Наприклад, у тебе може бути цінність, близькість до природи, і тобі не потрібно пояснювати, чому у тебе така цінність, але інколи так може доведеться пояснювати свої дії, наприклад, коли ти захочеш вивести сім'ю в село, на природу, так, це вже твоя поведінка, яка може потребувати пояснення, але не сама цінність. Наступне – це те, що цінності часто доводиться організовувати в систему пріоритетів. Цінності можуть змінюватися протягом дня. В тебе змінюються ролі, в тебе змінюється місце, де ти перебуваєш, і якісь одні цінності можуть виходити на передній план, а інші ставати в цей момент менш важливими. Нам часто доводиться вибирати, з яких цінностей ми хочемо діяти.
Наприклад, для нас може бути цінність любові і контакту з сім'єю, але якщо тобі, наприклад, довелося стикнутися з тим, що в твоїй сім'ї ти цього не отримуєш, що хтось з батьків жорстокий і при цьому ти не відчуваєш з ними у безпеці, то на перше місце може вийти цінність турботи про себе і безпеки. І так, це не означає, що в тебе немає цінності сім'ї, так, зв'язку з сім'єю, але, на жаль, в цій ситуації вона не реалізовується, і ти обираєш більш важливу на даний момент для себе цінність. Інколи це ще називають конфлікт цінностей, коли у нас є, наприклад, дві важливі для нас цінності, але ми їх не можемо поєднати і реалізовувати одночасно. І це може викликати у нас досить сильні емоції, і справді доводиться працювати над тим, щоб зрозуміти, яку цінність обрати і, можливо, просумувати, прогорювати той момент, що якусь цінність реалізувати не вийде чи більше не вийде. Тут можуть бути дуже різні варіанти. При цьому, наприклад, ми можемо контакт з сім'єю не реалізовувати пов'язано з батьками, але ми можемо це реалізовувати з партнером, з дітьми, навіть з друзями, які теж можна назвати інколи сім'єю. Тобто, знову ж таки, контекст дуже важливий, і не завжди там, де ми хочемо, ми можемо реалізувати цінність, але це не означає, що ми не можемо її реалізувати взагалі. Наступний пункт – це те, що цінності потрібно трохи тримати на відстані. Що це означає? Це означає, що так, у нас є певний орієнтир, але нам дуже важливо бути гнучкими. Ми не хочемо злитися з цими цінностями, щоб вони стали такими ригідними правилами, згідно з якими ми живемо. Тому що якщо ми зливаємося з цими цінностями, так, або потрапляємо на гачок до цих цінностей, то зазвичай вони починають дуже сильно обмежувати наше життя. І вони часто перетворюються на ригідні правила «треба», «доведеться», «зобов'язана», «повинна», «обіцяла», «правильно», «неправильно», «робити так або не робити взагалі». І знову ж таки, це вже не про цінності дуже часто, а саме про правила. І тут теж можна згадати про компас, коли ти будеш подорожувати, ти не будеш постійно нести цей компас в руці. Ти візьмеш його, звіришся своїм напрямком, покладеш його назад і, відповідно, будеш далі рухатися. Так само з нашими цінностями. Вони є орієнтирами, але не те, що ми маємо постійно нести, тримати і що так, не дасть нам насолоджуватися тими видами, які навколо нас є, або нести в наших руках щось інше важливе. Цінності можна вільно вибирати. В терапії прийняття і зобов'язання один з найважливіших принципів при формуванні і пошуку своїх цінностей – це те, що вони вільно обираються. Ми свідомо обираємо внести ті чи інші якості в наше життя. Навіть, знову ж таки, якщо інколи ми не можемо пояснити, чому для нас це важливо, це нормально, але якщо це важливо, ми це вносимо, ми це вільно обираємо. І тут не буває таких моментів, що так хтось говорить тобі, що правильно хотіти це, відчувати це. Це не про вільний вибір цінностей. Так, в певній мірі деякі цінності можуть бути навіяні, сформовані нами протягом життя, протягом дитинства, залежно від контексту, в якому ми жили, яких цінностей дотримувалися наші близькі, батьки. І тим не менше, цінності – це вільно вибрані орієнтири. І в дорослому віці нам інколи доводиться відмовлятися від якихось сімейних правил, які ми навчилися, для того, щоб обрати ось те, що нам говорить серце. Тобто, знову ж таки, те, що я на початку сказала, що цінності – це вибір нашого серця. Мій викладач Олег Романчук, він говорить, що це музика нашого серця, і мені це дуже відгукується, бо насправді так і є. І ще важливий момент, що якщо цінність не наша, якщо цінність, наприклад, нав'язана соціумом, близькими, і ми навіть насправді можемо думати, що це моя цінність, але дуже часто, якщо це не моя цінність, якщо вона нав'язана, мені буде дуже складно робити якісь дії, орієнтовані на неї. В будь-якому випадку і так складно буває робити дії, навіть якщо це наші глибинні цінності. А якщо це ще й не наше, нав'язане, то там дуже складно досягати якихось цілей і робити важливі дії. І ще один момент – це те, що цінності включають як себе, так і інших. Наприклад, припустимо, у тебе є цінність чесноти, справедливості, щирості. І, відповідно, тобі доведеться подосліджувати, як ти можеш проявляти цю цінність по відношенню до себе, тобто як ти можеш по відношенню до себе бути чесною, справедливою, щирою чи ще якоюсь. І знову ж таки, як це буде проявлятися по відношенню до інших людей. Тобто не буває так, що з одними я цінність проявляю, з іншими не проявляю. Тут можна подосліджувати буде, чи це про цінність, чи, можливо, там є якесь правило життя відповідно до дисфункційних переконань. Ми про це в програмі по самооцінці багато говоримо. Буває, наприклад, що я думаю, що для мене важлива допомога іншим людям, Але насправді це правило життя, і я допомагаю іншим, щоб інші думали, що я хороша і не покинули мене. Різниця колосальна, поведінка може бути одна і та сама. Тому не завжди ти навіть одразу зможеш зрозуміти, чи це цінність, чи правило життя, і це буде шляхом, який ти будеш досліджувати, щоб побачити і повідчувати це на своїй поведінці, як це емоційно відгукується. Окрім шести основних характеристик, є ще й такі додаткові. Перше, це те, що цінності – це джерело мотивації. Думаю, багато з вас, виходячи з кабінету лікаря, який міг сказати, що потрібно худнути або правильно харчуватися, інакше розвинеться якась хвороба, ви виходили з кабінету і починали думати про те, що завтра я починаю рухатись, харчуватись і так далі. Зазвичай ми це робимо з позиції страху і, відповідно, починаємо діяти, бо нам страшно, що ми можемо захворіти. Чи так само, наприклад, почуття сорому, якщо ми відчули сором, коли нам щось говорили про нашу вагу, і ми, знову ж таки, з цією ідеєю вийшли. Але з часом це почуття забувається, особливо якщо нам не потрібно часто стикатися з цим лікарем, і наша звична поведінка виходить на перший план і, знову ж таки, продовжує бути такою регулярною. Можна це уявити, як, наприклад, що ти стоїш біля дзеркала, дивишся на себе і постійно говориш ти: «О Боже, яка ти огидна, жирна, подивися на себе, роби щось». І ти думаєш, так, що це мотивація, яка допоможе тобі почати щось робити і змінюватись. Через деякий час ти бачиш, що це не працює. Думаєш про те, що мотивація не надто ефективна, що, значить, не так я і хочу, раз я себе так запустила і так далі. Але насправді це про те, що мотивація критиком, навіть є дослідження, вона не працює і вона тим більше не працює в довгостроковій перспективі. На противагу цьому цінності значно краща альтернатива, яка працює вдовго. А для нас, особливо в плані здоров'я, турботи про себе, це основне. Нам потрібні дії, які дають довгостроковий результат, а не в моменті тут і зараз, а далі так все повертається, як було. І цінності, вони це дають. Ще один важливий пункт – це, що цінності – це дії, які ми вчиняємо. Тобто цінності визначаються нашою щоденною поведінкою. Не те, що ми думаємо, не те, що ми відчуваємо, не те, які цілі ми ставимо, а те, що ми робимо кожного дня. Знову ж таки, наприклад, цінність проявляти любов. Так? Те, що ми знаємо про це, Або те, що ми ставимо собі якусь ціль на майбутнє, не буде допомагати нам реалізовувати і жити згідно цієї цінності. Лише коли ми щодня будемо цю цінність реалізовувати, ну, наприклад, обіймати партнера, комусь допомагати, чи будь-які інші дії, які ти в процесі роботи з програмою теж будеш визначати, лише тоді ми можемо сказати, що цінності реалізовуються і що це цінності. Це буває теж непросто, тому що наше суспільство, в принципі, наше навчання в школі і далі, воно орієнтоване на досягнення цілей і на результат. Нас не вчили отримувати задоволення від самого процесу. А це якраз те, що, знову ж таки, в довгостроковій перспективі дає значно позитивніший ефект, в тому числі на наше психічне здоров'я. І тут я хочу навести ще одну метафору, яка називається табло результатів. Уяви, що ти граєш у футбол або будь-яку іншу гру, яку ти любиш грати. Прекрасний осінній день, гравці вибудувалися у два ряди, суддя дає сигнал, і перший гравець вдаряє по м'ячу, пасуючи його наступному гравцю, який біжить в напрямку до воріт. Гра продовжується, голи, штрафні, пенальті. Команда суперника забиває, твоя команда відігрується, команда суперника знову виривається вперед, ви знову відігруєтеся, і в останні найбільш напружені секунди матчу твоя команда забиває вирішальний гол і виграє. Фінальний рахунок на табло 3-2 на користь твоєї команди. А тепер подумай, що було б, якби суддя підійшов до тебе на початку матчу і запропонував одразу висвітлити цей рахунок на табло. У твоєї команди 3 голи, у команди суперника 2, ти переможець, кінець гри і не потрібно в неї грати. Чи прийняла б ти таку пропозицію? Більшість говорять, що ні. І тоді можна себе запитати, а чому? Так, результат є. І якраз за цим, ймовірно, будуть ховатися твої цінності, те, заради чого тобі важливий в тому числі сам процес. Тобто, наприклад, перемога в грі – це ціль, а, наприклад, отримання задоволення, командність чи будь-яка ще цінність, вони якраз стоять за самим процесом, за твоєю поведінкою. Ще момент, я вже декілька слів сказала, це те, що цінності можуть змінюватися з часом.
І, в принципі, дуже важливо до цінностей відноситись усвідомлено. Тобто, як я вже казала, цінності – це те, що для нас важливо, і вони не мають стати якимись жорсткими директивами, згідно з якими ти повинна жити. Це твої орієнтири, це напрямок. Але знову ж таки, цей напрямок протягом життя може змінюватися, і це абсолютно нормально. Тому тут дуже корисною буде практика, коли ти вже знатимеш свої цінності, житимеш згідно ними. Періодично, можливо, раз на рік, інколи так хтось робить перед Новим роком різні практики, можливо, і додати роботу з цінностями, переглядати свої цінності і перевіряти їх на їхню важливість на даному етапі свого життя. Чим більше ти будеш робити поведінку, яка реалізовує твої цінності, тим більше з великою ймовірністю ти будеш стикатися з різними труднощами. Ось така насправді закономірність, ми можемо це розглянути як монетку. З одного боку нашої монетки цінності, з іншого боку монетки біль. Не можна жити і відчувати лише радість, завжди буде щось протилежне. Тому зараз я запропоную зробити невелику практику, яка якраз буде пов'язана з твоїм дискомфортом. На екрані ти бачиш, як вона буде виглядати. Загалом згадай три ситуації, в яких ти відчувала себе некомфортно, і виконай наступні дії. Коротко напиши кожну ситуацію, опиши, що ти відчувала і про що думала в цій ситуації, і з якою цінністю пов'язане відчуття дискомфорту в кожній ситуації. І дана вправа дає можливість зрозуміти, що для тебе є важливим і з якою цінністю пов'язаний дискомфорт. Тому дуже часто, коли, наприклад, ми не можемо зрозуміти цінності або не зовсім знаємо це, ми можемо йти так само зі сторони дискомфорту. Наприклад, при соціальній тривозі людина має цінність комунікації, спілкування, але у неї сильно виражений розлад соціальної тривоги. І вона буде відчувати колосальний стрес і тривогу, коли вона буде робити цю дію, яка орієнтована на цінність спілкування. При цьому, коли вона це робитиме, вона відчуватиме ось це відчуття, що клас, це для мене важливо, навіть при тому, що їй справді перший час буде дуже неприємно, страшно, і вона не хотітиме цього робити. Тому часто там, де ми відчуваємо дискомфорт, за цим може ховатися щось для нас важливе.
Ще важливий момент – це те, що цінності – це не внутрішні стани. Інколи люди починають говорити, що для мене важливо бути спокійною, або я хочу бути щасливою. Це не про цінність, тому що ми не можемо це реалізовувати поведінкою, тому що стан спокою, стан щастя, він, в принципі, дуже такий нестійкий і неможливо постійно, в принципі, відчувати цю емоцію. Тому, якщо в тебе є якісь моменти, які ти думала, що, можливо, це твоя цінність, а ти бачиш, що це твій внутрішній стан, то ми це розділяємо. Ми не можемо цінністю записати те, що ти хочеш відчувати, бо з цим буде набагато складніше для реалізації, тому спробуй переформулювати, як це могло би виглядати з позиції цінності. Знову ж таки, в чаті ти можеш сміливо писати, і ми це разом зможемо зробити. І, в принципі, якщо говорити про уникнення емоцій, це абсолютно безмістовна справа, воно не працює. Це не означає, що ми не пробуємо. Дуже у багатьох з нас насправді є стратегії або уникнення, або контролю. Але уникнення емоцій не працює. Тривоги, болю, зазвичай в довгостроковій перспективі ця поведінка буде лише погіршувати наше життя. Тому якщо ми ставимо собі в цінності стратегії контролю або стратегії уникнення, ми просто будемо їх підкріплювати, і вони навпаки нас віддалятимуть від ціннісного життя. Тобі можуть допомогти ці запитання, що б ти більше не робила з того, що робиш зараз, якою ти б хотіла бути, коли будеш робити або не будеш робити щось. І ці питання якраз допоможуть повернути фокус на поведінку і дадуть уявлення про деякі способи та закономірності того, як ти, можливо, звикла проживати певні свої емоції. І останній момент – це те, що цінності – це не те, як ми хочемо, щоб до нас ставилися інші люди. Тому що інколи теж людина в цінності може записати те, що я хочу бути коханою, я хочу, щоб мене підтримували, я хочу, щоб до мене певним чином відносилися. І так, це важливо, так, мати якісь такі ідеї про те, що я хочу отримати в відносинах, але це не про цінності. Ці речі контролюються іншими людьми і поведінкою інших людей. І так ми можемо людині сказати, що от для мене важливо відчувати, що ти мені довіряєш, і людина, відповідно, може робити якусь поведінку.
Але ця поведінка не залежить від нас, і людина може захотіти це робити, а може не захотіти. І, відповідно, таким чином це цінність людини, а не наша цінність. Тому вибрані тобою цінності повинні відображати те, що ти щиро хочеш відстоювати, наприклад, можливість вчиняти доброзичливо, рішуче, так, щоб це відповідало тому, якою ти дійсно хочеш бути, а не показувати те, що ти хотіла би отримати від інших людей. Отже, цінності – це керівні такі принципи про те, як ти хочеш поводитися в цьому житті, як ти хочеш, щоб воно виглядало і, в принципі, яким ти хочеш формувати свій світ. На відміну від цілей, цінності – це те, що перебуває тут і зараз. Вони не вимагають виправдання і вони завжди нам доступні. Вони слугують компасом, пропонуючи постійне відчуття напрямку в житті, і можуть бути свідомо обрані для відображення твоїх справжніх бажань і якостей, які ти хотіла би розвивати. Цінності протягом життя можуть змінюватися, але при цьому вони можуть бути таким важливим орієнтиром, компасом, маяком, який буде нам підсвічувати і орієнтувати нас на цьому не завжди легкому життєвому шляху. І пам'ятай, що цінності – це про те, як ти дієш, а не про те, що ти маєш зробити, щоб інша людина, наприклад, тебе любила.